Вітаю, друзі! Про те, як і чому здох Сталін, історики сперечаються досі. Розглянемо кілька версій. Ніхто з істориків не заперечує лише те, що він по заслугам в момент, коли його знайшли паралізованим, лежав у калюжі власної сечі. Одні вважають, що правитель Радянського Союзу здох своєю смертю, інші запевняють, що він став жертвою змов своїх соратників. Обидві точки зору мають свої аргументи. Отже, 5 березня 1953 року, 21 година 50 хвилин. Цієї хвилини серце Сталіна нарешті зупинилося. Зусилля консиліуму найкращих московських лікарів, які лікували його 3 дні після удару, виявилися безплідними. Диктатор помер, чорти забрали його душу. За 10 хвилин до цього йому вкололи адреналін. Остання надія завести серце, яке прирекло на смерть мільйони життів, не допомогло. Дочка тирана Алілуєва писала пізніше: «Агонія була страшною. Вона душила його в усіх на очах. В останню хвилину він раптом розплющив очі і обвів ними всіх, хто стояв навколо. Це був жахливий погляд, чи божевільний, чи гнівний, і сповнений жаху перед смертю. Йосько побачив те, що бачили мільйони людей, яких він своєю політикою та прямими наказами вів до смерті. Виявилося, що це неприємно. Злякався Йосько. Наступного ранку газети повідомили народу про смерть Сталіна. На той час найближче оточення вже погодило перший переділ влади. Домовленості про це уклали ще до смерті господаря. Письменник Симонов, свідок тих днів, згадував, як 5 березня у Кремлі вищі особи держави обговорювали новий склад радянського керівництва. Всі ніби скинули з плечей тяжкий тягар, наче дихали вільніше. Учорашні соратники поспішили зайняти нові місця, які раніше належали диктатору. Маленков став на чолі Ради міністрів, Хрущов очолив апарат ЦК. Берія, Молотов, Каганович та Булганін сіли у крісла заступників Маленкова. Одночасно скінчилася ціла епоха – моторошна, велика, кривава, нелюдська та огидна. Через півгодини після смерті Сталіна в його кабінеті Хрущов та інші діадохи ділово обговорювали похорон покійного. Але в його крісло ніхто не сів. Холопи боялись, а раптом воскресне. Подобається? Тисни вподобайку, підписуйся на канал, тисни дзвінок і не пропустиш наступні відео. А головне, підтримай Збройні Сили України. Отже, версія. Ще один інсульт. Ця версія не кримінальна.
За нестачею документальних свідчень, а також через специфіку самого питання, історикам доводиться всерйоз розглядати дві версії смерті Сталіна. Офіційною та довгий час основною була версія про інсульт, викликаний гіпертонією та атеросклерозом судин головного мозку. Лікарі, професори Лукомський, Ткачов, Філімонов, Глазунов та інші оглядали Сталіна 2 березня і дійшли висновку про крововилив у мозок. Інсульт викликав втрату мови та параліч правої руки та лівої ноги. Хворий зліг. Якби це був не Сталін, сказали б зразу – смерть неминуча. Проте його лікували і цілком відповідно до діагнозу. У призначеннях значилося абсолютний спокій, залишити хворого на дивані, п'явки за вуха, поставили 8 штук, холод на голову, гіпертонічну мікроклізму з сірчано-кислою магнезією, киснева подушка. Пацієнту кололи глюконат кальцію, кофеїн, кардіозол, глюкозу, камфору. Якщо це дало якийсь ефект, то лише тимчасовий. Вранці 5 числа Сталіну стало гірше і надвечір неминуче сталося. Хоча вже з 3 березня всім у Кремлі стало зрозуміло – тиран помре. Схильність Сталіна до інсульту також не викликала сумнівів. Гіпертонія його була відома, причому до ладу не лікувалася, диктатор вважав ліки зайвими і дуже боявся отруєння, особливо в останні роки життя. Лікарі вважали, що ще до 1 березня 1953 року він, мабуть, переніс кілька мікроінсультів, а можливо й досить серйозних крововиливів. Крім того, спосіб життя та харчування Сталіна були вкрай згубними для 73-річного гіпертоніка. Багаторічний стрес, робота по ночам, запальність, куріння, рясна їжа, регулярне вживання вина. На цьому тлі інсульт виглядає закономірним результатом. Однак не все так просто. Версія про вбивство. Змова проти Сталіна. Прямих доказів змови проти тирана нема. Зате непрямих ознак, які дозволяють припустити вбивство, досить багато. І одна переконливіша за іншу. Є й свідчення близьких. Молодший син Василь Сталін прямо заявляв про отруєння батька і, мабуть, за це вже у квітні 1953 року опинився у в'язниці, а за кілька років у могилі. Хоча Василь був кінченим алкоголіком. Є й підозрілі події та вчинки низки соратників, які можуть свідчити про те ж саме. Через добу після смерті з Хрущовим, Берією, Маленковим та Булганіним, головні бенефіціари смерті вождя, Сталіна вразив удар.
Пізнього вечора, 1 березня, його виявляють лежачим на підлозі в їдальні на дачі в Кунцеві. Охорона чи то вимагає покликати лікарів, чи то боїться це робити, оскільки особистий лікар Сталіна академік Виноградов, якого єдиного допускали до нього, сидить у в'язниці за нещодавною справою лікарів. Свідчення про поведінку лікарів різняться. Першими приїжджають терміново викликані Берія та Маленков, проте вони заявляють, що Сталін просто спить і наказують його не турбувати. Втім, свідчення про це не перевірені. Походять вони від колишнього охоронця Лозгачова, спогади якого містять дуже ненадійні факти. Лікарів до хворого допустили лише вранці 2 березня. Таким чином, Сталін багато годин пролежав без лікарської допомоги, обіцяний, яку він цю допомогу явно відчайдушно потребував. Чи був мотив у Берії та інших вищих чинів вбивати Сталіна, наприклад, отруївши чи спеціально затягнувши пошук та допуск лікарів? Звичайно, так. Вистачило б і того, що ніхто з них не відчував себе в безпеці за Сталіна, і рано чи пізно проти диктатора міг зіграти загальний страх і солідарність у боротьбі за самозбереження. Берія, який фактично мав усі можливості для проведення подібної спецоперації, мав дійсно причини. Сталін вважав, що лікарі-шкідники, на яких він наказав обвалитись Міністерству державної безпеки, діють разом зі зрадниками-чекістами, та вимагав знайти останніх. Дуже легко цей ланцюжок міг довести до самого Берії, який опинився б біля стінки, як і його попередники Єжов та Ягода, про що, звичайно, не забував ні на хвилину Берія. Тож Лаврентій Павлович міг і наважитися, особливо вважаючи на те, що з 1952 року Сталін готувався до нової кадрової революції, нової кадрової чистки. За смертю тирана було чимало дивного. Офіцерів охорони Сталіна відправили подалі з Москви різними містами. Лікарів, які лікували хворого, підбирав особисто Берія. Він контролював, як вони заповнюють документи. Професор Русаков, видатний патологоанатом, провів розтин Сталіна, а 12 квітня 1953 року передчасно помер. За чутками він виявив крововилив у шлунку, явну ознаку сильного отруєння, що й спричинило інсульт. Начальника Русакова, Куперіна, а також міністра охорони здоров'я заарештували та заслали на роботу до Воркути. Це лише мала частинка деталей, що вимагали пояснення, які дозволили б історикам, першим був емігрант Авторханов, засумніватися в природному характері інсульту. Перелічені підозрілі факти виглядають так, ніби змовники замітали сліди, проте непрямі докази не можуть бути вичерпним доказом змови. Ще менш переконливі чутки Та інтерпретації висловлювань перебуваючих змовників. Нібито Берія говорив 1 травня 1953 року на трибуні Мавзолею під час параду: «Я всіх вас урятував, я прибрав його дуже вчасно». А Хрущов 1964 року, розмірковуючи про Сталіна, наче проговорився. Він заявив: в історії людства було чимало тиранів, жорстоких, але всі вони загинули так само від сокири, як самі свою владу підтримували сокирою. За змовою відкрито обурювався голова Албанії Ходжа і так само осуду піддавав Радянський Союз Китай. Але тиран здох. Здохне і наступний.